Індустріальний парк — це така територія, на якій діють митні і податкові преференції. Ці преференції забезпечує не сам індустріальний парк, а забезпечує держава. Учасник індустріального парку, він набуває право на митні і податкові преференції після внесення його в державний реєстр Міністерства економіки. А отже, ці всі преференції він отримує самостійно, не пов'язуючи їх саме з господарською діяльністю індустріального парку. Це окремі податкові і митні преференції, ще раз наголошую, якими користається підприємець, отримуючи їх від держави. Звичайно, що є певні умови при отриманні цих преференцій, а саме, якщо учасник не сплачує податок на прибуток, він зобов'язаний, він повинен не виплачувати своїм власникам, засновникам, учасникам дивіденди. Тобто держава реінвестує податок на прибуток у розвиток виробництва. Учасник, власник підприємства, він також зобов'язаний свій прибуток реінвестувати у свій розвиток. Насправді це відбувається постійно, тому що будь-який виробник, будь-який промисловець, який працює, який розвивається, він інвестує в будь-якому випадку у розвиток свого бізнесу власні кошти або запозичені. Тобто це природня ситуація, але яку підсилює держава своїми преференціями. Другий момент – це завезення обладнання, яке потрібне для виробництва, яке повинно працювати виключно на території індустріального парку не менше 5 років. В цьому випадку держава звільняє від сплати податку ПДВ ввізного і ввізного мита. Тому за таких умов, звичайно, що вигідно підприємцю користуватися цими преференціями, і тому це повинні розуміти люди, які планують розвиватися і приймати участь в індустріальних парках.